Почалась трансляція чи ні? Хтось напишіть, будь ласка, чи мене чути? Чути мене, так? Доброго вечора. Сьогодні ви вирішили вийти в коротеньку трансляцію, поки е, чоловік на роботі, але зараз за півгодинки, за сорок хвилин буду їхати за ним на роботу, але думаю, може, в когось будуть якісь питання по комунальних послугах, бо я якраз зараз проходжу <laughs> ці всі, як то кажуть, не знаю, як то навіть назвати, <laughs> ці всі страждання переношу. Тому що, як ви знаєте, ми купили будинок і тепер переписуємо на себе всі комунальні послуги. Ну, я вам скажу, це не так легко, як то здається. Інна Снєгова, доброго вечора, я перша, вітаю вас. Максим Мельник, привіт, привіт. Вітаю вас, чути добре. Пані Любов Бондаренко. Всіх вітаю. Бачу, що вже тринадцять чоловік. Так, і пані Ірена пише, чи ми вирішили питання зі світлом. Ну, власне, я чому вийшла в трансляцію, бо я хочу розповісти, що ми були в Тауроні, і в Тауроні ми пересиділи, напевно, хвилин сорок. Я замовила дві візити, тому що там треба було, одна візита триває двадцять хвилин, а треба було, власне, дві візити для того, щоб спочатку власник той написав відмову, тобто зрезигнував з тої умови. Це зайняло якийсь час, а потім, щоб я прийняла то. І, як я вже казала в попередніх відео, що минула власниця написала нам таке повідомлення, що ви безсовісні, що ви не відмовляєтесь, що ви не приймаєте на себе ті лічильники і так далі.
Ми все їй пояснили, що це не наша була вина. І вирішилося все добре тепер. Вона сказала, добре, хай так буде. Навіть вибачалася, що вона так агресивна до нас. Тому що фактично це все не так скоро робиться. В Тауроні ми прийшли, і та пані хотіла довіреність від брата цієї власниці, яка нам продавала. І, власне, без тої довіреності не можна було нічого зробити. Чомусь у всіх е, людей нормальних ті довіреності є в інтерне-, в комп'ютері, в них в системі. Чомусь їхньої довіреності в системі не було. От я потім пішла на газ, от маю навіть папку таку, бачите? І то в них в системі та довіреність висвітлювалася. І вже не потрібно було брата за собою тягати, щоб він нам свою умову, так якби зрезигнував свої умови, а, з наш, а щоб ми без нього написали. А от на світлі не було такого. На воді, я теж сьогодні була на воді, є вже умова. Навіть почитаю вам, які там тарифи. Так. Знаєте, що я хотіла запитатися, може хтось знає, тому що тут є вода і є щеки. Щеки – це каналізація, так по-польськи називається щеки. І тут є можливість вибрати, бо е, так, ilość wody pobranej, тобто щеки рахуються стільки, скільки ви взяли води, стільки води виходить. Але бачу, що тут у них є можливість поставити додатковий лічильник. Чи хтось має таке? Напишіть, якщо маєте, то як це зробити, бо я щось не запиталася, а потім почитала і дивлюся, виходить, що на стіки теж можна поставити лічильник, бо буває так, ну, вони не порахували, скільки беремо води, води, стільки віддаємо. Але буває так, що от, ну, я беру воду, наприклад, на чайник, беру воду на борщ. І ми, наприклад, поїли, попили і поїхали. І тобто ми вже не віддаємо в каналізацію те, що ми взяли. Якщо так порахувати, то трошки менше виходить каналізації. Тому, чи в когось є, бо бачу тридцять три людини, напишіть хто-небудь, чи в когось таке було. Бо трошки тут неясно. Ну і скажу я вам, який тариф, дивіться. За метр кубічної води сім злотих шістдесят п'ять грош. Це тільки за те, щоб вони нам, ага, за цю, за воду. А потім ставка оплати або, абонаментовий дванадцять сорок чотири. Тобто за те, що ми є абоненти, чи що, я не розумію. Може, ви поясните мені. дванадцять сорок чотири, тобто сім шістдесят п'ять плюс дванадцять сорок чотири. Це за воду.
Це разом буде так, дев'ятнадцять, нехай двадцять злотих там з копійками. Тепер за odprowadzenie ścieków, каналізації. дев'ять дев'яносто вісім плюс абонементна плата дванадцять сорок два. Виходить за один метр кубічний разом сорок злотих. Чи у вас так само? Бо я, бо я щось не знаю, як було там у нас на квартирі, бо це все вплачувалося в нас в спу-, в спільноту. Там була за фундуш ремонтовий, було за воду, і щеки, і за сміття. І це було все разом. Я щось не зауважила, скільки коштує сама вода. Напишіть, будь ласка. Так що вода є, тут дуже багато не буду читати. Газ теж є. До речі, вода. Два тижні тому рівно я поїхала в водотьонги і написала їм заяву, що я хочу на себе прийняти. І вони сказали, що вони передзвонять через два тижні. Рівно два тижні пройшло, сьогодні середа. І вони зранку позвонили, щоб я пішла, забрала цю умову. Тобто треба чекати два тижні, це не так швидко. Далі, оцей П Г Н газ, то тут теж купа паперів. Вони всі ті лічильники не забирали, а просто на нас переписали, бо там дехто питався, чи забирали лічильники, то лічильники не забирали. Дивіться, скільки паперів, це просто жахливо. Тут не розберешся без сто грам, як то кажуть. Так, ніхто нічого не пише. Вирішили питання з світлом. Або, може, просто в мене не, не видно повідомлення, не знаю. Хотіла вам ще про газ розповісти. Мені, як тільки я заключила газ, зразу на другий день прийшов рахунок, що я маю заплатити сорок злотих. Не знаю, за скільки це, бо щось я не бачу, скільки тут платити за газ. Купа паперів, а нормального прайса не дали. Дивіться, просто якийсь родо, якісь умови і так далі. Напишіть, скільки ви платите за газ, якщо у вас є. А я, може, за цей час знайду. Ніхто нічого не пише, хоча б лайк якийсь там намалюйте, або що, щоб я бачила, що повідомлення мені пишете. Бо якщо зараз ніхто не напише, то значить повідомлення не доходять. А я так собі з вами говорю. А ні, є. Просто у вас питань нема. Ви, напевно, все всі знаєте і мені не задаєте ніяких питань. Добре. Давайте я пошукаю, може я знайду, скільки газ коштує.
Так, е, тут є також якісь групи тарифові. Ага, на світло я не сказала. На світло я взяла групу тарифову е, Г дванадцять В. Е, бо там якось так, що в вихідні дні дешевше і е, в будні дні з тринадцяти до п'ятнадцяти дешевше. Е, бо вони мали тут тарифу Г одинадцять. То вона так якби одна та сама сума, але е, на вихідні не є дешевше. Не знаю, напишіть, яка у вас. Вітаю, Деніс Влохов. Вітаю, чекала від вас. Ми не платимо за послуги, винаймуємо хазяйці. Ясно. Ну, бачите, е, не знаю навіть, що вам розказати тепер. Думала, ми будемо з вами спілкуватися, ви мені щось розкажете, я вам. А виходить, що всі винаймують. Напишіть тут, чи хтось має свою власну квартиру, чи купували, які у вас були проблеми, або будинок, або дозвіл брали. Якщо у вас є питання якісь по тому, як брати дозвіл в Міністерстві справ внутрішніх, то я вам розкажу, бо не можу з цим газом поки що розібратися, нема тут ніяких цін. Але кажу, що я заплатила сорок злотих, це ми накрутили майже за місяць газу. Ну, тут у нас є газова плита, і все, ми більш на газі нічого не маємо. Так, Вікторія Руденко. Платимо чинш, не знаємо, скільки що коштує. Ясно. Ну, ми чинш теж платили, то в нас виходив на двокімнатну квартиру чинш за, на двох чоловік за воду, за сміття і за фундуш ремонтовий триста сімдесят злотих у нас виходило. Ну, там була квартира у нас майже п'ятдесят метрів, то ще від квартири залежить. Розкажіть, чи внуку і дітям сподобалась покупка будинку, яка реакція у мами? Дивіться, моя мама приїжджала, Петрова мама ще не приїжджала. Вона, звичайно, хоче приїхати, але казала, що може весною, на Пасху приїде. То моя мама прийшла і каже, боже, як тут лазити по тих сходах? <laughs> Що то не для неї, вона би тут не жила, тому що то важко для неї лазити по сходах. Я кажу, хіба що зробимо ліфт, може колись плануємо, там якраз є місце, щоб зробити ліфт, то <laughs> тоді можна буде запрошувати мамів. Бо Петрова мама теж вона не дуже по сходах. Моїй мамі сімдесят шість років, оце зараз буде в січні. До речі, третього січня мамі сімдесят шість років, а Леончик, внук, третього січня три роки. Бачите, він родився в день народження моєї мами, як це є в житті. Ось, а Петрова мама то буде мати в січні вісімдесят один рік, вона старша. Хоч чоловік у мене на чотири роки молодший, але мама старша.
Так. Добре, що я вам ще хотіла сказати? Яка ціна газу? От, власне, я не знайшла. От я перерила всі папери, тут щось пише, що до вплати сорок чотири злоті, але за скільки? Зараз хіба подивлюся, може тут пише. Ні, то не то. Ви розумієте, ніяк можна скласти умову і не дати нормально, скільки коштує газ. Ні на одному папері не пише газ. А, зараз, якщо я знайду газ, то я покажу. Дивіться, що я ще маю. Де ми були? Ми ще були на смітті. І нам на наші кошики дали такі наклейки, бачите, бо в нас кошики є коричневі і чорні. Там, де ми на квартирі були, то були жовтий, синій, зелений і чорний. Але це є спільнота. А от о, власні будинки, вони не мають тих всіх кошиків, вони мають тільки коричневий і чорний. А решта, от, і вони нам дали отпади змішані, це чорний, і біо – це коричневий. А на решта нам просто дали жовті кульки, зелені кульки і сині кульки. І тут в них навпаки, жовті, здається, на папір, ну не буду брехати, потім вам скажу. В них трошки інакше тут. Але то, що кошів нема, це точно. І тут ми пишемо свою адресу, приклеюємо на кош і біля дому виставляємо. Ось таке є. Так, вони дали мені тут якусь ульотку. Ага, значить, цераміка і порцеляна, то іде як до шкла. Детергенти і хімікати. До чого воно йде? Ну, теж якось так незрозуміло написали, дивіться. Де тут не видно? О, цераміка просто описали, а що куди викидати не написали. А, вибачаюсь, це на пшок. Бачите, пшок – це е, раз в року ти е, маєш право, не то, що раз в року, е, той код, який дають, можна використати раз в року і вивезти сміття. Там вивозиться якийсь будівельний матеріал, вивозяться, власне, оці всі хімікати, фарби, меблі, е, далі груз, отпади будовляне, наприклад, пралку, пральну машину. О, дивіться, навіть можна шини до ровера і мотоцикла вивезти. Е, так, телевізори, лаптопи, акумулятори, е, бути, убрання, коци, термометр. Так, далі, що тут? Е, Гриль, металеві якісь штуки, о, ялинку. Це все можна вивозити на пшок. І там є перелік, і на той пшок вивозиться е, тисячу кілограм, наприклад, раз в рік, по якомусь номеру. Добре, я не підготувалася до цього ефіру, бо я так спонтанно. Просто хочу вам сказати, що напишіть мені, будь ласка, тут питання, які вас цікавлять, і я зроблю відео. Розкажу все, що можна на пшок вивозити, скільки кілограм, які взагалі коші, куди і як, розкажу про газ, все оце. Але напишіть мені, чи вам потрібно таке відео. Не бачу, дивіться, сорок чотири людини, сімнадцять лайків. Давайте ставте сорок чотири лайки, я буду бачити, що вам це відео треба. Бо я думаю, що всі ви хочете коли-небудь мати своє е, квартиру, свою, свій будинок, і ви, е, звичайно, що будете мати таку інформацію від мене. Бо ви ж знаєте мене, що я люблю знімати і все розповідати. Так, хто тут ще мені що пише? Так, скільки газ? Ну, бачите, ви всі пишете, скільки газ, а там ні на одному листку не пише, скільки газ. Купа паперів і все нема. Далі, у нас в Україні такого щотчика немає, вперше таке чую. Мені ця ідея дуже сподобалася, ми маємо окремий щотчик і для поливу огорода, і два щотчика. Ага, ну це ви маєте на воду. А тут, власне, пише, що можна зробити собі лічильник на стеки, на каналізацію. Ну, бо то не завжди віддається стільки тої води, скільки приймається. Не завжди. Я це все дізнаюсь, поїду спеціально і вам розповім. Далі. Хазяйка вже заспокоїлась, хоч перепросила вас. Так, я на початку трансляції казала, що господиня та заспокоїлася. Вона навіть сказала там, ну, вибачте, що вона не знала такої ситуації, яка у нас відбулася. Ми практично не були винні. Як тільки я виздоровіла, так я почала займати, почала займатися тими всіма справами. Але, ну, бачите, люди різні. І в результаті на світлі, то ми накрутили на сорок злотих більше. Тобто різниця між тим, що вони нам віддали, і різниця тепер, і я просто заплачу їм сорок злотих. Оце раді того треба було такий карамболь робити. <laughs> Так. Ой, в мене закінчується на комп'ютері зарядка. Добре, давайте так. Пишіть мені питання скоренько, які вам зняти. І бачу, що лайки підвищилися, значить, ви хочете таке відео. І я тоді підготую це відео. Єдине, що хотіла подивитися тут коментарі, які мене зацікавили. Люди трошки агресивні, знаєте, не знають нашу ситуацію, а вже пишуть, що от ми такі ненормальні, що ми не розуміємо, що ми повинні були щотчики на себе переписувати.
Зараз десь от такий коментар був нефайний. О, написала мені Олена Пологензева. Ви б ще через півроку згадали, що у вас немає договору ні на газ, ні на воду, ні на електрику. Хотіла відповісти вам, що як тільки ми купували цей будинок, в той же ж день я попросила оцього брата власниці, будь ласка, дайте нам всі контакти, і ми одразу все поперезаключаємо, бо ми їдемо у відпустку, щоб потім чогось не вийшло. Він сказав, що ви приїдете з відпустки, бо вони і так не були готові віддати нам будинок, бо ще мама жила тут їхня. І він сказав, як мама вже виселиться, ви приїдете, тоді ми зробимо цей протокол збірчо-отдавчий, отдавчо-збірчий, тобто протокол, що вони нам передають ці всі лічильники, це все напишуть, як і до чого. І тоді, коли ви, як то сказати, коли ви заберете вже цей будинок, а забрали ми десятого листопада, він в той же ж день, я йому знов нагадала, і він каже, добре, добре, давайте там пізніше я вам вишлю лінки і так далі. Він перший лінк вислав нам через два тижні. Це якраз тоді, коли я вже перехворіла і почала вже займатися тими комунальними послугами. Так що ця людина, що мені написала, то вона не права, тому що самі розумієте, що це не ми винні. Хтось написав, як не буде світла, то буде романтика при свічках <laughs> і при каміні. Ви праві. Ага, ще написали, що в Тауроні є така опція, як підписати освячення про те, що не маєте контакту з попереднім власником і одночасно підписуєте договір на себе. З тим чоловіком, який дзвонив, щоб зняти лічильник, домовляєтесь, що будете через, через два-три дні і все вони перереєструють. Ну так, ми могли би так написати, що ми не маємо контакту з попереднім власником. Але ж вийшло так, що ця попередня власниця позвонила туди і сказала, що прийшли і в нас забрали лічильник. То як я тепер можу написати, що я не маю контакту? Розумієте? Деніс Влоху. То мама накрутила газу і світло за той час. Ні-ні, це йдеться про те, що мама вже як виселилася, то ми прийшли, цей протокол зробили, і він зі мною ходив і переписував всі абсолютно показники лічильників. Це йдеться після того, як ми після десятого вже жили, і після десятого накрутили. І вони так якби подали ті старі показники, а ми накрутили, і от сорок цих злотих різниця вийшла. Ну, вона, напевно, боялася, що ми цих сорок злотих їй не віддамо.
Тут ще пишуть, Юлія пише, по вашій розповіді таке відчуття, що все вони знали, продавці. Здається, ви розумієте, чому так сталося, все буде нормально, тільки нерви і час потратити. Таурону, як і нашим обленерго, потрібні клієнти і кошти, тому відключити вони вас не зможуть. Ну, в принципі, так, правильно. Ну і знову тут пише Леся Мороз. Все якось дуже дивно. З досвіду нашого, одразу після оформлення в нотаріуса приїхали на мешкання, зробили протокол. Власниця видрукувала з інтернету протокол електроенергії і заповнила всі протоколи. Дійсно, це так, дивіться, ми склали той протокол збірчо-отдавчий. Тут, на місці, просто на такому папері видрукували з інтернету, простий. А це треба було видрукувати з Таурону. Власне, на воду, на сміття, на всі решта ніхто такого не вимагає. Тільки Таурон вимагає зайти на їхню сторінку, на їхній сайт, видрукувати спеціальний такий протокол odbiorczo-zdawczy. І тільки на тому протоколі вже, щоб всі підписалися, я і він, той, хто здає нам, і тільки з тим протоколом вони приймають. Бо я прийшла з тим протоколом, вони кажуть, той папірчик можете викинути, він нам не потрібен. Так що, хто буде переписувати, обов'язково видрукувати з інтернету, спеціально на такому червоному, от такий бланк червоний, зараз, просто дані. О, бачите, на оцьому бланку. Іменно такий от. Протокол збірчо, отдавчо, збірчо, одним словом, зрозуміло. <laughs> Так. Так, так, так. Тут пишуть, що вітаємо, ця тема цікавить, розкажіть всю послідовність переоформлення. Ну от, тому я сьогодні вийшла в ефір, щоб сказати вам, що я це все підготую, і, можливо, навіть завтра, ну, максимум до кінця тижня я зроблю таке відео, повністю розповім про всі-всі абсолютно комунальні послуги, як це робити. І, до речі, Таурон можна було теж переоформити в інтернеті, якби не було таких складностей, як у нас. Так. Хай живе Польща. Дякую. Добре, я бачу, що нема питань вже, то буду завершувати. Я так вийшла буквально на секундочку. Усім дякую. Буду старатися більше робити ефірів. Розкажіть, де будете свято святкувати і що будете готувати. Дуже цікаво. Ну, ми будемо тут святкувати, в домі. Приїдуть до нас всі родичі наші гарбузові, які тільки є тут. Можливо, ще дочка приїде, не знаю, з України, з Артурчиком.
І е, будемо святкувати, до речі, дивіться нас, тому що ми будемо е, співати українські коляди, ну, може, одну українську і одну польську коляду. Е, Михайло е, і Вікторія мої, вони грають на фортепіано, я їх попрошу, вони нам за, з акомпону, ак, <laughs> ну, ви зрозуміли, заграють на фортепіано, а ми будемо всі равно співати. Так що теж вас вітаю з святами наступаючими. І е, хто в Україні, миру вам і поскорше закінчення війни. Все тоді. Що будемо готувати, то все вам розповімо поступово. До побачення.